Вітаю вас, шановні українці Іспанії. Пропоную вам ще раз переглянути відео, як проходив Безсмертний полк в Мадриді. Я випадково знайшла повний ефір півторагодинний. Ну, просто, я не знаю, мене, наприклад, дуже сильно це заділо, тому що вони, ці росіяни, ці рашисти, ходили вулицями Мадриду і нас називають фашистами. Нас, українців, вони голосно скандували: «Фашизм не пройдет, ні фашизму». Кажуть, український фашизм сьогодні піднімає свій голос.
¡No al fascismo!
¡No al fascismo!
¡No al fascismo!
¡No al fascismo!
¡Por la victoria! ¡Троекратное! ¡Hip, hip! ¡Hurra! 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 ¡Гип, гип! ¡Hurra! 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 Por favor, por favor.
Мы победим фашизм однозначно. Донбасс чемпион!
Да.
Сегодня шествие «Бессмертный полк» несут флаги Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики в Мадриде. Фашизм не пройдет!
Ah, mira, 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 mira qué guapos. ¡No pasarán! ¡No pasarán! ¡No pasarán!
Друзі, я не знаю, як ви, але мені це не подобається. Я не хочу, щоб мене називали фашисткою. І згідно європейських законів, кожна людина має право на гідність. Знаєте, є приказка також така: людина без гідності – це не людина, і народ без гідності – не народ. Нас, оці пропагандисти кремлівські, ці рашисти, що живуть в Іспанії, вони ображають наш народ, вони кажуть, що українці, тобто ми всі, на їхню думку, фашисти. Але хай би вони свою думку тримали десь там втіхаря, да? І її не озвучували. Але вони ходять вулицями Мадриду і голосно кричать про це, що ми фашисти. Отже, я рахую, що ми повинні мати гідність і подати на неї заяву до суду, щоб її притягнули в суд за те, що вона нас так називає. Я радилася з деякими людьми, вони сказали, 30 чоловік, якщо подадуть заяву, от тоді дійсно, ну, це буде стопроцентна перемога. Тому я зараз хочу, я знаю, що багато людей приходило українців на цей мітинг і там скандували Подалі від колони, тому що поліцейські не допускали до цієї колони. Отже, я зараз шукаю пошук людей, які тоді були і бачили цей мітинг, і розуміють ці всі насмішки росіян. Нам потрібно зараз зібрати 30 чоловік, 5 чоловік уже є. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, якщо ви долучитеся і посилите нашу команду, тобто нам потрібно 30 чоловік. Будь ласка, приєднуйтеся, тому що наша сила в єдності, і якщо ми 30 чоловік напишемо заяву, то суд не проігнорує, але насправді її почнуть судити. І в будь-якому випадку це буде дуже добре для іміджу України і для того, щоб ми відстояли честь українців і право українців на життя, якщо її будуть судити. Тому, будь ласка, пишіть на номер телефона в Комітет інформаційного захисту України, і далі ми вам повідомимо, коли відбудуться збори всіх учасників даного процесу. Особисто моя думка, я її ще раз озвучу, що це наш обов'язок і це наш фронт, ось тут, знаходячись в Європі, боротися з інформаційними пропагандистами Кремля, вступати в бій на інформаційному полі. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, вислухайте мою пропозицію і долучайтеся, тому що тільки разом і тільки в єдності ми дуже-дуже легко їх переможемо. Слава Україні!